До складу російських збройних сил було такі підрозділи підходять під доктрину Кремля.
Тернопіль в ефірі. Настав час підсумувати сьогоднішній день. Отож, чим жив Тернопіль та область, розповім за мить в підсумковому випуску новин. Наші журналісти дізналися причину, чому перевіряли Тернопільобленерго. Нагадаю, 25 січня стало відомо про штраф, який Нацкомісія з регулювання енергоринку та компослуг наклала на постачальника електроенергії для Тернопільщини. Наші журналісти довідалися, що стало причиною позапланової перевірки і які дії тепер повинно зробити обленерго, аби все стало на свої місця.
85 тисяч штрафу отримало Тернопільобленерго за неправильне інформування населення, а ще нерівномірний розподіл електроенергії між споживачами. Перевірку роботи провела Нацкомісія з регулювання енергоринку та компослуг.
Під час перевірки, яка здійснювалась зараз і за яку на Тернопільобленерго було застосовано санкцію, відбувалась перевірка по скарзі громадянина Васильчука, який скаржився, що до нього умовно застосовуються несправедливі графіки та немає інформування.
Регулятор зазначає, перевірка була позаплановою. 25 січня оприлюднили результати.
Не були зазначені назви будинків за даним зверненням, як припинялося електропостачання по вулиці Гуцульській та вулиці Лемківській. Тобто це і було порушенням, яке було виявлено під час даної перевірки. Обленерго може виправити це вже зараз. Тобто ми зобов'язали обленерго не допускати таких порушень в подальшому і забезпечити належне інформування громадян в подальшому. Тобто вони це рішення вже виконують, але якщо будуть подібні повторні скарги, ми відповідно будемо проводити перевірку.
Крім того, регулятор оштрафував ще і керівника Тернопільобленерго на 1700 гривень штрафу.
І в продовження теми в Укренерго будуть вимірювати, скільки електрики споживає кожен регіон України, бо зараз ліміти виділяють залежно від даних на 2022 рік до повномасштабного вторгнення. Тож вирішили провести додаткові випробування і визначити реальний рівень навантажень. Для цього планують не вимикати електроенергію усю добу. Це робитимуть почергово в кожній області. Під час експерименту споживачів проситимуть спланувати свій день і користуватися електрикою в звичному режимі.
До інших тем: зниклу жительку села Плотича так і не могли знайти рятувальники. 54-річну жінку шукали за допомогою човна. Прочесали ділянку вздовж русла річки Серет від мосту між Плотичою та селом Великий Глибочок. Потім 7 кілометрів вниз по течії. Пошуки припинили, бо результатів вони не дали. Зберігав та розповсюджував заборонені речовини. Правоохоронці затримали 19-річного хлопця, який залишав закладки в різних куточках Збаража. Юнак – студент одного із тернопільських вишів. Його помітили місцеві і зателефонували у поліцію. Правоохоронці вилучили в хлопця понад 50 закладок, а суд обрав підозрюваному запобіжний захід у виді тримання під вартою з можливістю внесення застави 217 тисяч гривень. П'яний водій за кермом вантажівки. Він був на підпитку вже о 9 годині ранку. Порушника затримали в Тернополі, бо не звернув увагу на знак «Рух вантажних автомобілів заборонено». Алкотест Драгер зафіксував 1,6 проміле алкоголю у крові водія. Інспектори відсторонили водія від керування вантажівкою, вилучили посвідчення водія і склали два протоколи за п'яне водіння і за порушення правил дорожнього руху. Продовжуємо нові штрафи для водіїв. В Україні готують законопроєкт, який стосується автомобільних шин. Депутати пропонують встановити часові рамки для зимової резини. Тобто з 1 листопада до 31 березня хочуть зобов'язати водіїв перевзувати колеса. Що про це думають власники автомобілів і які штрафи чи обмеження існують зараз, знає наша Оксана Мацьопа.
Штрафи за неперевзуті колеса. Українських водіїв можуть карати за літню гуму взимку. Автомобілісти кажуть, такі нововведення потрібні, адже на дорогах кермувальники на літній резині несуть небезпеку і собі, і пішоходам.
Так робити не можна, оскільки в нас клімат, звісно, змінюється з часом, з глобальним потеплінням, але як в Майамі в нас не буде це круглий рік, і постійний ожеледиця, снігопади – це неправильно. Не можна їздити взимку на літній шині.
Ольга каже, щороку перевзуває авто заздалегідь, фактично до перших морозів і снігу.
Мені здається, в жовтні насправді. Тільки почалися якісь оці похолодання, трошки почав випадати сніжок. Ну, для своєї особистої безпеки, для безпеки пішоходів, інших автомобілістів, ну, це варто робити.
Водії обирають або всесезонки, або зимові шини. І більшість не чекає снігу чи ожеледиці, а міняє шини саме восени, бо і черги менші, і безпечніше.
Є ж відповідні вимоги по температурі.
Якщо нижче 10 градусів чи як, то вже треба змінювати.
Я пробувала все сезонки, ну більше мені подобається міняти окремо на літню і окремо на зиму.
Наші погодні умови іноді в жовтні вже можуть бути такі, що там може бути резина літня вже не годиться для того, щоб при тормозі, скажімо, може нести.
Їздити на літній гумі взимку не можна. Такі правила прописані в ПДР. Втім, штрафи за порушення в законодавстві чітко не прописані. Патрульні можуть керуватися універсальною статтею.
Якщо все ж таки є суттєві пошкодження самих коліс або якості шин, або залишковий малюнок протектора шин не відповідає вимогам державних стандартів, за це передбачена адміністративна відповідальність за частиною 1 статті 121, як технічна несправність транспортного засобу, за що, в принципі, ми водіїв і маємо право притягати до відповідальності, в тому числі за неналежний стан коліс.
Українські депутати пропонують конкретизувати. Відповідний законопроєкт номер 8369 зареєстрували у Верховній Раді. Пропонують заборонити використання літньої гуми з 1 листопада до 31 березня. Люди кажуть, якщо буде конкретна відповідальність, то може і порушень стане менше.
Це може бути, ну, перш за все, перешкодою для інших транспортних засобів, котрі змінили все-таки з літньої на зимову резину. Я сам міняю дуже скоро, практично ще скорше, ніж починається листопад, через те, що це є, ну, якби заходи безпеки і для себе, і для всіх громадян.
Якщо це буде офіційно прийнято такий закон, то відповідно, хто не дотримується закону, то повинен бути оштрафований.
Патрульні ж наголошують, ваше водіння має бути безпечним, бо на дорозі ви відповідаєте не тільки за себе, а й за інших учасників дорожнього руху.
Водій перед виїздом на своєму транспортному засобу повинен переконатися в його технічної справності. Мова йде не лише про загальну конструкцію автомобіля, але і про належний стан шин і коліс загалом.
Лише з початку року на Тернопільщині зафіксували понад сотню ДТП. Зокрема, кажуть патрульні, вид і якість шин теж можуть ставати причиною аварій.
Чому потрібно перевзуватися? Тому що зимова гума, вона більш піддатливіша. Автомобіль, який перевзутий на зимову шини, на зимову гуму, він краще тримається проїжджої частини, водій може своєчасно зреагувати на зміні дорожньої обстановки. Вона за своєю конструкцією є більш м'якшою, а відтак температурні коливання, перепади температури вона легше переносить. Не обов'язково має йти сніг чи дощ для того, щоб було погане зчеплення з проїжджою частиною. Взагалі, навіть за відсутності опадів, але при зміні температури повітря з 4 до 9 години ранку утворюється ожеледь.
Це може бути як ожеледиця та суттєва, або просто намерзання на проїжджій частині, на асфальтному покритті. І знову ж таки експлуатація транспортного засобу в цей період є більш тяжчою.
Зазначимо, пропонованим законопроєктом буде заборонено їздити на авто без зимових або всесезонних шин на всіх колесах. Це якщо машина важить до 3,5 тонн. Якщо ж більше, то обов'язково мати суто зимові шини. Змінювати їх усім авто без винятку треба буде до 1 листопада і користуватися до 31 березня. Штраф за порушення складатиме 340 гривень. Пропонований законопроєкт наразі на розгляді у Верховній Раді.
Пальне на заправках Тернополя подешевшало на кілька гривень. Ціни знизилися і на бензин різних марок, дизпаливо, і на автомобільний газ. Здешевлення в першу чергу пов'язане зі зниженням оптових закупівельних цін на світовому ринку. Наскільки тернопільським водіям вдається економити, дивіться у сюжеті Зоряни Яремишин.
За останні тижні бензин, дизпаливо та автомобільний газ подешевшав на кілька гривень. Тернопільські водії розповідають, зниження цін помітили, але загалом на сімейному бюджеті це не відбилося. Витрачати все одно доводиться чимало.
Ну, на 3-4 гривні.
Це відчутно?
Не дуже. Не дуже. Нас задовольняють ціни.
Зараз, так?
Ну, звичайно, є певна економія в цьому. Чим більше їздиш, більше економиш.
Та звичайно, що треба знизити ціну.
Ну, ще поки що не зовсім замітив, тому що я мало їжджу. Не можу сказати, що я відчув зараз, що воно подешевшало.
На тернопільських заправках кажуть, попри те, що ціни впали, кількість бажаючих заправитися не зросла.
Я би не сказав, заправка не збільшилася у нас.
Загалом на початку грудня минулого року бензин марки А95 вартував 54 гривні за літр, дизпаливо – 56 гривень, а автомобільний газ – майже 30. Тепер же бензин А95 коштує майже 50 гривень, дизель – 54, а за літр газу треба віддати майже 28 гривень. Однак водії додають, розуміють, що ціни нижчі, аніж в Європі, бути не можуть, адже через удари Росії по українських нафтопереробних підприємствах все пальне імпортується з-за кордону.
Ціна має бути, я думаю, що має бути відповідати якості цього бензину. Тобто, зрозуміло, є ринкові ціни, їх треба, не може бути в нас дешевше, ніж в Європі, тому що ми бензин зараз привозять з Європи, відповідно, але має бути певна якість. Ну, якість зараз покращилась, чим та, що була до війни. Якість краща.
Так, як до війни.
Пані, ціна, що була, відповідала заробіткам, розумієте?
Та от ціна на соляру впала і робота пропала.
Ну, таку, як було до війни, до воєнного, ну, звичайно, хотілося б вернутися до старих цін.
Наразі оптові постачальні компанії пального прогнозують, що подешевшення триватиме й надалі. Ціни на бензин та дизель, ймовірно, зростуть вже аж на початку весняної посівної кампанії. Однак такі тенденції є традиційними для України.
Тернопільські пільговики тепер так само отримуватимуть кошти на оплату компослуг, як і решта субсидіантів, а саме готівкою або на картку. Це стосуватиметься, зокрема, родин загиблих бійців, яким із місцевого бюджету компенсують 50% вартості компослуг, людей з інвалідністю першої групи, дітей з інвалідністю, учасників боротьби ОУН-УПА. Кого ще це стосується, наша Яна Полухіна розкаже.
У Тернопільській громаді є 1400 людей, які отримують пільги саме з місцевого бюджету, зокрема на оплату комунальних послуг. Якщо раніше пільгу перераховували безпосередньо надавачам послуг, із 2023 року механізм змінили.
Пільги з місцевого бюджету будуть надаватися цим категоріям громадян не у безготівковій формі, а готівкою. Тобто люди отримують кошти готівкою і, відповідно, самостійно будуть розраховуватися за спожиті житлово-комунальні послуги.
Так, сім'ї загиблих воїнів отримують пільгу на оплату компослуг із державного бюджету 50% і ще 50% із місцевого. Є й такі категорії, які мають виплату лише із місцевого, тобто так вирішили у Тернопільській міській раді.
Учасники добровольчих формувань, яким видано посвідчення обласною радою, вони мають пільгу 75%, так як учасники бойових дій державного бюджету. Учасники боротьби ОУН-УПА, міська рада прийняла рішення, щоб надати їм пільгу 100%. Особи з інвалідністю першої групи або діти з інвалідністю 50% пільги. Тобто, але ця пільга, вона відповідно розраховується в грошовому еквіваленті і в межах соціальних норм споживання.
У 2023 році розмір пільг не зменшуватимуть, а окремим громадянам навіть збільшать, додає Володимир Сулима. Але важливо пам'ятати, виплачувати допомогу перестають, якщо є борг за спожиті компослуги. Тож, отримуючи пільги готівкою, не забувайте вчасно оплачувати рахунки.
Психологічна реабілітація. Через війну така допомога має вийти на якісно новий рівень в Україні, адже кожного українця так чи інакше не оминули наслідки воєнних дій. Та найголовніше, психологічної реабілітації серед іншого потребують наші воїни і їхні родини. Реєстр фахових закладів, куди військові можуть звернутися і безкоштовно отримати допомогу, ведуть, зокрема, у Міністерстві ветеранів. В Тернопільській області вже є такий заклад, який долучився до цієї програми. Які послуги там надають і кому саме, дивіться далі.
Психологічна реабілітація. У наш час її потребують чи не всі українці, та особливо військові і їхні родини. Торік у Мінветеранів запрацював реєстр постачальників послуг із психологічної реабілітації для ветеранів і членів їхніх сімей. Програма продовжила роботу і у 2023 році.
Міністерство у справах ветеранів розпочало відбір суб'єктів, які можуть надавати послуги з психологічної реабілітації. Заклади повинні мати можливість сформувати мультидисциплінарну команду, куди будуть входити фахівці: лікар-психіатр, лікар-психотерапевт, лікар-психолог і психолог.
Першим закладом на Тернопільщині, який внесли у реєстр постачальників послуг із психологічної реабілітації для ветеранів і членів їхніх сімей у 2023 році, стала Тернопільська нейроклініка «Меморія».
Ми, власне, є такою командою. У нас набагато більше фахівців, але ми от з них зібрали команду, які вже мали досвід роботи з військовими.
У закладі людина має отримати весь спектр спеціалізованої психіатричної і психотерапевтичної допомоги, починаючи від діагностики і до лікування.
В залежності від потреб людини, це може бути консультування психологічне, це може бути психотерапія, тобто більш глибше і більш специфічніше таке психологічне втручання, психоедукація, також вона необхідна в деяких випадках для того, щоб ознайомити родичів людини чи саму людину з її симптомами.
Програма передбачає індивідуальні зустрічі, а також групові, до прикладу, для дружин військових, які воюють, або для тих, хто втратив на війні близьку людину. Допомогти воїнам – завдання дуже важливе і непросте. Мало хто може зрозуміти, із чим стикається боєць на війні, що він пережив, бачив. Наявність такого досвіду, пояснює фахівчиня, завжди є небезпекою для розвитку посттравматичного стресового розладу.
Симптоми повторного вторгнення, які от притаманні для посттравматичного стресового розладу, вони є у вигляді кошмарних сновидінь, так, що не притаманно для ніяких інших станів, тому що сновидіння, вони навіть як схожі у нас в нормі, вони все рівно не є фотографічно однаковими. А от при посттравматичному стресовому розладі це дуже однакові, дуже такі кошмарні видіння під час сну. Крім того, людина, будучи наяву, виконуючи будь-яку роботу, може відчути флешбек, це називається, коли вона свідомістю занурюється в ті події, де вона отримувала цю травму, і вона тоді не звертає увагу на оточуюче, вона відчуває страх, в неї підвищується серцебиття, тобто от все так, якби вона перебувала в окопі.
На сторінці міністерства у розділі «Е-ветеран» для організацій є інформація, як додатися до реєстру постачальників послуг із психологічної реабілітації для ветеранів і членів їхніх сімей. Військові тут теж можуть дізнатися, як і де безкоштовно отримати таку допомогу.
Отримувати послуги з психологічної реабілітації можуть учасники бойових дій, ветерани війни, постраждалі учасники Революції Гідності, члени сімей загиблих захисників, захисниць, члени сімей загиблих і померлих ветеранів, і члени їх сімей.
Допомогу надають людям безкоштовно. При собі необхідно мати документи, які підтверджують ваш статус.
Естетика і візуальний вигляд Тернополя. Над цим повинні попрацювати власники магазинів, кафе та інші підприємці громади, які рекламують свій бізнес за допомогою вивісок, табличок та іншої реклами. В Тернополі підприємців зобов'язали привести у відповідність рекламні вивіски. Яким чином? Дізнавайтеся із сюжету.
Вивіски одна поверх іншої на будь-який смак, розмір і дизайн. Фасади і будинки у Тернополі такими табличками заліплені, на жаль, не на одній вулиці. Будь то тернополяни чи гості міста, люди кажуть, не помітити табличок, вивісок чи реклами практично неможливо.
Зараз така проблема є, що вивіски дуже кольорові. Їх потрібно зменшувати і робити якийсь такий більш автентичний стиль.
Вважаю, що краще міняти, тому що це портить архітектуру. Магазини, оце вивіски, всякі постери. Я думаю, що це недоречно.
На вулиці Шептицького, до прикладу, не реклама пробивається з-поміж будинків, а навпаки, де-не-де видно фасади з-під вивісок.
В районі автовокзалу. Там мені найбільше і ринок, і отам цей мікрорайончик, він дуже такий рекламований. От. Ну, я розумію тих, хто має цю власність і хоче, щоб приходили покупці, клієнти. Все це правильно, але треба виходити з реалій, які станом на сьогодні є.
Впорядкувати вивіски у місті і подбати про естетику вулиць загалом взялися в міській раді. В листопаді, як відповідь на петицію, виконавчий комітет затвердив загальні вимоги та обмеження щодо розміщення вивісок, табличок на території громади.
Тобто підприємці повинні налаштувати свої вивіски відповідно до тих прийнятого того порядку вивісок.
Ось так розміщувати вивіски вже не можна. Нову вдосконалену схему і вимоги до табличок, кронштейнів, вивісок та їх локаційності розмістили на сайті міської ради. Серед іншого, наприклад, довгі назви на вивісці вже не можна писати на підкладці, як ось в цьому випадку.
Вивіска на підкладці дозволяється не вище першого поверху в межах існуючого приміщення, не виходячи за габарити, наприклад, віконного чи двірного прорізу на існуючому фасаді, щоб вона мала естетичний вигляд.
Варто зазначити, якщо ваша рекламна вивіска узгоджена і ви маєте усі на те дозвільні документи, то нічого нового робити не потрібно. Це стосується підприємців, які встановили свої рекламні таблички незаконно, тому до 1 травня їх просять усі на це документи зробити і оформити рекламні вивіски належно.
Алгоритм не змінився. Виготовляєте дизайн вивіски у відповідності до вимог, подаєте заяву із дизайном у ЦНАП і отримуєте погодження чи зауваги щодо своєї вивіски. Виготовляєте та оновлюєте табличку. Проект з вимогами та обмеженнями депутати ще мають затвердити на сесії міської ради.
І на завершення новини спорту Антон Дудченко, срібний призер чемпіонату Європи із біатлону. Представник Тернопільщини став другим у гонці переслідування. Він на 12 секунд обійшов біатлоніста зі Словенії. Наш спортсмен припустився всього однієї хиби на другому вогневому рубежі, та це не завадило йому стати найкращим в індивідуальній гонці серед українців. На цій позитивній ноті я з вами прощаюся. Як завжди, бажаю вдалого і спокійного вечора. Вірте в швидку перемогу України. До зустрічі завтра.